УПЦ МП типу розірвала зв'язки з Москвою у травні 22-го року, а вже через кілька тижнів почала відкривати парафії в Європі на третій місяць повномасштабки. Перспективні попи з Московської церкви, які не перейшли в українську церкву, почали отримувати безстрокові відрядження до країн, де осіли українські біженці. Результат на кінець минулого року – більше 100 нових парафій, і це тільки у Європі. Під жовто-блакитним прапором звучить російська пропаганда про «один народ», «не все так однозначно», ну і так далі. Мова типу старослов'янська, тобто звичайна російська, замаскована під канон. Фінансує цю духовність російський бізнес, олігархи типу Новінського, гроші йдуть через благодійні фонди, безконтрольні виплати біженцям та неформальні канали. І це не релігія, це мережа впливу. І пряма загроза нашим людям за кордоном. Особливо тим, хто вразливий, з дитиною на руках, без рідних поряд і з розбитим життям. Саме таких вербують першими. Це пастка, і вона вже працює. І тут потрібна не ефективна комунікація 5-6 менеджерів, потрібна стратегія міжнародного захисту, робота з урядами, моніторинг громадських структур, інформування місцевих громад. Ну і, звичайно, розвідувальні й дипломатичні механізми. Бо ми у війні, і кожна парафія, яку зараз не помітили, це вже не шпарина, це бункер ворога під українським прапором і над головами наших людей.